Як розірвати трикутник Карпмана і побудувати здорові стосунки? Чи відчували ви коли-небудь, що ваші стосунки нагадують театральну п'єсу, де кожен грає одну й ту саму роль – страждальця, героя чи критика? Це може бути ознакою трикутника Карпмана, психологічної пастки, яка заважає будувати щирі та гармонійні стосунки. У цій статті ми розберемо, що це за модель, як розпізнати свою роль і, головне, як вийти з цього замкненого кола, щоб спілкування стало здоровим і продуктивним. Що таке трикутник Карпмана? Трикутник Карпмана – це модель взаємодії, описана психологом Стівеном Карпманом, яка пояснює, як люди несвідомо втягуються в драматичні стосунки. У цій моделі є три ролі – жертва, рятівник і переслідувач. Кожен учасник може переключатися між цими ролями, але всі вони підтримують нездорову динаміку, засновану на маніпуляціях, звинуваченнях і уникненні відповідальності. Жертва. Людина, яка відчуває себе безпорадною, скаржиться на обставини чи інших людей, але не робить кроків до змін. Її позиція – «я не можу нічого зробити, мені погано». Рятівник. Той, хто кидається вирішувати чужі проблеми, часто нехтуючи власними потребами. Його девіз «я допоможу, навіть якщо мене не просили». Переслідувач. Людина, яка критикує, звинувачує або тисне на інших, вважаючи, що просто говорить правду. Її позиція – це все через тебе. Ці ролі взаємопов'язані. Жертва шукає рятівника, рятівник підсилює безпорадність жертви, а переслідувач створює напругу, яка утримує всіх у грі, у пастці драми. Як розпізнати свою роль? Перший крок до виходу з трикутника – це усвідомлення, у якій ролі ви перебуваєте. Кожен із нас може час від часу приміряти одну з них, але важливо зрозуміти, коли це стає звичкою. Ось як визначити свою позицію. Ви – жертва, якщо постійно скаржитеся на проблеми, але не шукаєте рішень. Відчуваєте, що життя несправедливе до вас, чекаєте, що хтось інший врятує вас від труднощів. Ви рятівник, якщо берете на себе чужі обов'язки, навіть коли вас не просили, відчуваєте провину, якщо не можете допомогти, часто жертвуєте своїм часом і енергією заради інших. Ви переслідувач, якщо легко звинувачуєте інших у своїх або їхніх проблемах, критикуєте, щоб допомогти або відкрити очі, відчуваєте правоту, коли вказуєте на чужі помилки. Порада. Протягом дня спостерігайте за своїми реакціями. Запитайте себе, чи я зараз скаржуся, рятую когось чи критикую. Це допоможе зрозуміти вашу роль. Від драми до відповідальності. Як вийти з гри?
Розпізнавши свою роль, ви готові зробити крок до змін. Вихід із трикутника Карпмана – це перехід від маніпуляцій і драми до чесності та зрілості. Ось практичні кроки. Візьміть відповідальність за себе. Замість скарг – жертва, шукайте, що ви можете зробити. Замість звинувачень – переслідувач, подивіться на свою роль у ситуації. Замість порятунку інших – рятівник. Запитайте, чи дійсно мене просили про допомогу? Встановіть здорові кордони. Вчіться казати «ні», якщо чужі проблеми вас перевантажують. Не дозволяйте іншим перекладати на вас відповідальність за їхні почуття. Захищайте свій особистий простір і час. Спілкуйтеся прямо, уникайте натяків, пасивної агресії чи маніпуляцій. Чітко висловлюйте свої потреби та очікування. Слухайте інших без осуду чи бажання виправити їх. Працюйте над емоційною зрілістю. Визнавайте свої почуття, але не дозволяйте їм керувати вами. Замість драми шукайте спокійні рішення, практикуйте саморефлексію. Чому я реагую саме так? Будуємо мости, як створити здорові стосунки. Вихід із трикутника Карпмана відкриває двері до справжньої близькості та взаємоповаги. Здорові стосунки базуються на рівності, щирості та свободі бути собою. Ось як їх будувати. Поважайте свободу вибору, дозвольте іншим самим вирішувати свої проблеми, не нав'язуйте свою допомогу чи думку, визнавайте, що кожен має право на власний шлях, розвивайте емпатію. Слухайте, щоб зрозуміти, а не щоб відповісти. Співпереживайте, але не беріть чужий біль на себе. Задавайте питання: як я можу тебе підтримати? Створюйте спільні позитивні моменти. Замість обговорення проблем діліться радістю. Проводьте час разом у спокійній і приємній атмосфері. Цінуйте маленькі моменти взаємодії. Трикутник Карпмана – це пастка, яка забирає енергію та віддаляє нас від справжньої близькості. Але розпізнавши свою роль і зробивши свідомий вибір на користь чесності, відповідальності та поваги, ми можемо вийти з цього кола. Почніть із малого, помітьте, де ви зараз, і зробіть один крок до зрілого спілкування. Здорові стосунки – це не ідеальні стосунки, але вони завжди дають свободу бути собою і поважати інших. Розірвіть трикутник і відкрийте новий шлях до гармонії.